Твій шторм.
О, дякую. Бармен диктація завжди смачно.
Нічого не забула.
О, батіг. Вмощуйте зручніше, котики. Зараз будемо карати кремлівських хвойд. Поїхали. Всім привіт, котики! Слава Україні! Слава ЗСУ! Сьогодні я знову буду карати кремлівських хвойд. На вас чекає інформаційний русоріз і покарані малороси. Але перед тим, як я почну, підпишіться, будь ласка, на канал «Вечір з Яніною» і будьте з нами щотижня. Зробили? Молодці. Друзі, нагадаю, це відео наш саркастичний проект «Вечір». Так, це окремий канал «Вечір з Яніною». Тому якщо ви нас дивитесь зараз не на ньому, будь ласка, зайдіть, підпишіться на «Вечір з Яніною», поставте лайк цьому відео і знаєте, щотижня ми <laughs> хлистаємо батогом про кремлівських прихвостнів. А для початку історія, яка цього тижня добряче збаламутила Твіттер та Фейсбук. Так, я про інтерв'ю співачки Христини Соловій, ведучій Маші Єфросиніній.
Я на той момент була в стосунках, і Сергій також був ще в шлюбі.
У вас закінчився роман, закінчилися стосунки.
Так.
Хто був ініціатором?
Я.
Чому?
Бо я закохалась, і я не змогла на два фронти.
Так, стоп. Ви ж не думаєте, що ми будемо тут обговорювати роман Соловій та Жадана? Творчі люди, тому без нас розберуться. Мова про інше. Куди цікавіше було почути батл Соловій versus Маша. Христина раптово нагадала про усіх поціновувачів культури вне політики, кому ще зовсім нещодавно було «какая разница?».
Також.
Ну, по-моєму, ми дуже толерантні зі своїми людьми, особливо з тими, хто колись помилився. Навіть з тобою. Всі мають відповідати за те, що вони будували мости культурні між Росією і Україною, за те, що вони намагалися сидіти на двох стільцях, і за те, що вони розмивали кордони. Вони всі за це відповідальні. В них на руках, на серці і на душі завжди буде кров. Я так вважаю. Хочеш мені заперечити? Я готова тебе вислухати.
Оце інтрига. Що ж відповість Маша, яка колись залюбки брала інтерв'ю у російських зв'язд?
Какие у нее сиси-то маленькие. А я понимаю, что это мои родные.
Навіть після окупації рідного для неї Криму Єфросиніна міркувала не про війну, а про раскол.
Для меня, прежде всего, аннексия Крыма – это раскол.
Начало раскола, начало расслоения, ну вот все, что связано с разделением.
Почули? Виявляється, не війна, а розділення чи розслоєння. Гаразд, це було 2016 року. Окей, ніхто не просив від неї тоді кричати в ефірі «Путін хуйло». Але ж бляха, хоча б слова засудження агресії.
Наша задача, мне кажется, дать понять всем тем, кто верит в то, что все образуется мирным путем, дать им надежду и поддержку и опору. Ну, в моем лице они точно ее имеют.
Мирный путь. А в додатку повітряних тривог цей мирный путь зараз особливо добре видно. Але що ж Маша Єфросиніна каже у 2024-му, коли їй нагадують про відповідальність?
30 років формування країни, всередині якої запит на все, що називалося мистецтвом, культурою, музикою, телебаченням, взагалі всім, то, що ми сьогодні з тобою вставляємо в конструкцію шоу-бізнес.
Так.
Вся ця конструкція будувалася на запиті аудиторії. На запиті аудиторії, повторюю.
Я намагаюся бути виваженою, особливо коли йдеться про колег. Але ж, курва мать, який ще такий запит аудиторії? Це зараз про запит, який за шалені гроші формували російські топ-менеджери українських телеканалів, відкомандировані до Києва з Москви.
Артист завжди відповідає запиту. Артист здебільшого, тому це шоу-бізнес, тому це попса, тому це популярність, працює на свою аудиторію. Вона цього просить. Я застала період, коли дуже багато артистів з першої ланки намагалися співати українською, ніхто не приходив на їхні концерти.
А ось це просто ганебне наїбалово глядача, який має пам'ять, як у рибки Гуппі. Я нагадаю, друзі, я добре пригадую популярність території А і ще пригадую бездоганну українську на телебаченні у 90-х роках. Пам'ятаю, як мені було років 7, і було вкрай приємно і дивакувато мені в російськомовному місті слухати і все це як губка в себе всмоктувати на каналі 1+1 прем'єри нових фільмів. Там, наприклад, Тарантіно з підводками Юрія Макарова, чи слухати жарти Джої та Чендлера з «Друзів», які українською звучали не гірше оригіналу, а навіть краще. А пам'ятаєте Альфа? <laughs> Це взагалі був знос даху. Але ні, у Єфросиніної є пояснення. Всю українізацію нашого медіапростору перекреслив таємний запит аудиторії.
Я тебе запитала пряме питання.
Я не можу.
Ти вважаєш, що треба було, щоб сталася війна, щоб Росія на нас напала, для того, щоб ти захотіла відщепитися від цього?
Ні. Ні, я завжди хотіла, я завжди вважала себе українкою.
А чому? А чому вони всі не хотіли відщепитись? Чому ти не хотіла говорити українською?
Ні. Я завжди хотіла, я завжди вважала себе українкою. Я вам більше скажу, коли я вперше почула пісні Океан Ельзи або захоплювалася музикантами із території А, Я розуміла, що ось вона моя країна, і, напевно, це не досить правильно, що ми щебечемо російською в школі. Я вчилася в російській школі. Або на вулицях, або де-інде. Це було ганебно. Але ті, хто був по той бік екрану, мали це пояснювати, мали це впроваджувати, мали створювати моду на це. Маша, треба бути чесною. Ти не говорила, тому що зачем? І так всі все прекрасно розуміють. Плюс щелепа звикла до російської. Та й нащо виховувати глядача? Набагато легше плисти за течією. І байдуже, що течія тхне лайном, яке ллється із самої Москви ріки.
Я абсолютно впевнена, що якби не було війни, вже за 5-10 років абсолютно вся Україна говорила б українською.
А може, й не говорила б. Може б, ми зараз були в таможеному союзі, а російська вже давно би була другою державною. Як тобі такий варіант розвитку подій, Марія?
До того йшло, показники трансформування були, закони приймалися.
Це про які такі закони? Ківалова Колісніченка?
Це було б, але б довше. А зараз це відбувається великою кров'ю, великими смертями, постійними срачами. Якщо всі виживуть публічні люди і не згорять, і не зненавидять, і пройдуть через такі серйозні звинувачення про кров на руках і виживуть, ми можемо стати нелюдами, Христино. Нелюдями. Дуже схожими на тих, про кого ми б'ємось.
Не втрималася. Почали за здрав'я, закінчили за трагедію виживання публічних людей. Їм, бідосям, дуже складно. Дуже складно визнати, що частина із них чи свідомо, чи несвідомо, але, блін, помилялися і тягнули своїм прикладом тисячі людей у майбутню зет-колисочку руської культури. Ви спитаєте, а що треба було робити? А треба було робити так, як робили батьки Христини Соловій.
Окей. Мене з дитинства вчили ненавидіти русню і все російське.
Насправді, тут і до Христі теж є запитання. Обов'язково в тебе запитаю, коли зустрінемось. На біса вже після окупації Криму брати собі темою дипломної роботи твори Набокова. Якої педофілії вам ще не вистачало?
Що ще ти хочеш знати, Маша Єфросиніна?
В смислі, які
Кілька років тому, ще до повномасштабного вторгнення, я сама була у Єфросиніної на особистісному інтерв'ю. І тема рускоязичної щелепи виникла буквально в перші хвилини розмови.
Ничего, если я буду по-русски?
Звичайно, як тобі зручно, трошки мене підбільшує, звичайно, але що ж.
Уявляєте, якщо до навали русських ваньок мене це підбішувало, то як же воно вибішує зараз?
Я зроблю вигляд, що я прощу.
Подожди, но я крымчанка. Я крымчанка, но я и абсолютно проукраинская крымчанка. Я абсолютно служу так же, как и ты, и помогаю нашей стране.
Вірю, вірю.
Машо, давай предметно. Ось розгорівся скандал після інтерв'ю. І ви разом із Соловій оголосили збір на реабілітацію поранених бійців 3-ї штурмової. Повага, дуже потрібна справа. Але це аж ніяк не скасовує усі попередні тези. Всі, хто намагався всидіти на двох стільцях, має це публічно визнати. І замість того, щоб міркувати про загадкову любов українців до срачів, краще поміркуй, чому українською ти вирішила заговорити після повномасштабного вторгнення, а не тоді, коли в 2014 році зелені чоловічики зайшли з ноги в твою рідну українську Керч. Прикро, але рагулізм не залежить від мови. Ось 95-й квартал швидко перевзувся щодо мови виступів. Але цей фльор жартів Маслякова нікуди не подівся. Я зараз зроблю паузу для того, аби ви підписалися на канал «Вечір з Яніною» і не забували ставати нашими патронами. В описі до цього відео ви знайдете всі способи це зробити. Підписалися? Молодці! Продовжуємо.
Отже, уявіть собі, дружина вперше за 1,5 роки повертається додому до свого чоловіка.
На першу колію швидкий з Варшави потяг прибував. Я ще не вийшла із купе, а він мене вже роздягав.
Так, все правильно. Гумористичний номер про зустріч чоловіка та дружини, яких розлучило повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Ну і з чого тут можна пожартувати? М? Правильно, з того, що чоловіку страх як хочеться їбатись. Кінець жарту.
Закриті двері в наш під'їзд, він озирнувся, знов подліз. Де ж та консьєржка, боже мой, ще скільки стукать головой.
Кварталівці не просто геть відбиті. У них всіх, мабуть, загострена психотравма через тривалу відсутність художнього керівника. Їм же і так добряче напихали в коментарях інстаграму, куди необачно виклали цей шматок ще з літнього концерту. Але ні, реакції щось непомітно.
Переступили ми поріг, він задоволений приліг. Дивись, Воно втомилося, я ж тільки розігрілася.
Бажаємо всім якнайскоріше об'єднатися зі своїми коханими. Це цитата від 95-го кварталу до цього, прости господи, номеру. А ми <laughs> всією командою бажаємо сценаристам нарешті допетрати, що жарти на тему війни у них не те, що сором, а просто ганебне позорисько. Мало було акторці Ірині Гатун недолугих жартів про Сіськадовська і окупований Скадовськ. Мабуть, варто освіжити пам'ять. Цього тижня зашкварився не лише 95-й квартал, але й куди менш відомі персонажі.
Все подписи ДШБНМВ, ХНБВ, отдельная очковая бригада, которая дает в рот, в жопу. Ну вот это. Гей-националисты, вот кто они все. Идите нахуй, пи***асы. Кто хочет порешать что-то нахуй. И никто ничего не пишет, я не понимаю. Люди, люди добрые украинцы, Зиг Хайль, слава России, говорю. Ходил здесь, говорю, отпиздите меня, пожалуйста.
Найбільший претендент на цьогорічну премію Дарвіна. Хлопчина із Києва, який називає себе Лам Еміль, спочатку виклав відео, де зневажливо ставиться до ЗСУ. Невдовзі з'явилося наступне відео, в якому до Еміля застосовують фізичні аргументи і буцімто змушують записати вибачення на камеру.
Приношу свої вибачення за відео, в якому я образив увесь народ України, всі підрозділи ЗСУ України та виправдав агресора РФ.
Таких історій ми бачили не одну, але ця має особливість. Ані СБУ, ані правоохоронні органи не повідомляли про затримання чи візит до цього начебто прибічника руського міра. В його соцмережах лише посилання на музику, яку він пише. То виходить, що малолітній дурник, ймовірно, вирішив просто собі похайпувати, вигадати з голови так званий конфлікт із невідомими військовими і набити собі більше підписників.
Дайте мне пизды, посадите мне в тюрьму кто-нибудь.
Є велика підозра, що від постановочних відео з бійками у метро скоро Емілю доведеться отримати тягла по-справжньому. Що ж, хотів популярності? Інколи вона може гепнути несподівано. Щось ми сьогодні згадуємо лише українських діячів, слабких на голову, але є і надихаючі новини від <laughs> болотяних істот. Наприклад, від вірного кремлівського агента Толіка Шарія. Мабуть, настільки вже накокаїнився в своїй Іспанії, що довелося вигадати карколомний напад. Каже, невідомий чоловік на електросамокаті обстріляв його автівку із автомата. Місцева поліція істерики Толіка чомусь ігнорує.
Да, только что меня и жену пытались убить, пытались обстрелять автомобиль, автомат с глушителем. Сейчас разбираемся, но я не знаю, как бы. <laughs> Я не знаю, как бы, что с этим делать. Об этом должна думать испанская, наверное, полиция, испанские спецслужбы.
Ох, Толя, Толя, а зрадників не люблять ніде. І якщо ти не вигадав цей напад, тобі не допоможе ані іспанська поліція, ані кремлівська охорона. Ілля Кива не збреше. Можеш у нього уточнити.
Должен при этом заметить, что менее недели назад силовики Испании получили информацию о подготовке покушения, более того, с лицами, с фамилией, с фамилиями и так далее, да? Сегодня покушение происходит.
Ну а що, будинок Шарія вже ж прикрашали коктейлями Молотова. Тепер настала черга авто. А там, дивись, і служба Божа, можливо, пана блогера й дістане. А як там кажуть, нехай щастить наступного разу. Поки Шарій в наркотичному тріпі тікає від автоматників на електросамокатах, в Москві оновлення асортименту в лікеро-горілчаних магазинах. Маємо нові мотиваційні промови від підстаркуватого алкоголіка Медведєва. Друзі, мені здається, він дуже хотів закосплеїти доктора Зло із Остіна Пауерса. Але вийшло все як завжди у Медведєва. Не дуже.
Украина – это не Россия. Вот эта концепция должна исчезнуть навсегда. Украина – это, безусловно, Россия.
О, впізнаємо ще трохи нетверезого Дімку. Просто збагніть рівень. На хвилиночку. Екс-президент країни намагається, напевно, в сотий раз злякати Захід ядерними ударами. А ще ділить сусідні країни на уявній карті. Оце я розумію, це рівень політичний діяч. Але всю правду про Медведєва знає навіть не Кремль, а нейромережі, які додають до його промови нарешті <laughs> правильні слова.
Когда-то наш президент сказал, что границы России нигде не заканчиваются. Да, конечно же, это было некоторое преувеличение. Ведь границы России очень резко заканчиваются там, где можно крепко получить.
Як писав сучасний класик, не вірю я у силу слова, а вірю в силу пі***лей. І над цим вкрай складним процесом щодня працюють Збройні Сили України. Допомагайте їм, котики, чи вашою безпосередньою участю, чи хоча б донатом. Перемогу ніхто не наблизить, крім нас самих. Вам міцні обійми, а росні такий самий міцний цвях, такий добрячий в кришку їхньої труни. Не забудьте підписатися на канал Яніна Соколова, поставити лайк цьому відео і написати коментар. І якщо ви це відео бачите не на каналі «Вечір з Яніною», обов'язково зайдіть туди. Вбийте в Ютубі «Вечір з Яніною» і підпишіться. Наша команда працює щотижня і впевнена, що наші покарання вам до смаку.
Дякую. Бачу, багато з вас забувають підписатися. І наші відео, як бачите, не попадають в рекомендації, тому що частина аудиторії, яку ми мали за всі ці роки, здійснюючи антипропаганду, є російськомовними. Нашу мову, на жаль, ще не всі розуміють. Тому <laughs> беріть телефон, перекладайте і дивіться наші випуски знову і знову. Це для тих, хто не розуміє. А для тих, хто розуміє, котики, підтримайте нас донейтами. В описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти. Також є Patreon Яніна Соколова. Ну і поширюйте наше відео. Для нашої команди це буде дуже і дуже приємно. Побачимося за тиждень. Лишайтеся на цьому каналі. Ну а я вже приготувала свій батіг для наступних покарань.